Супер, супер, супер. Татья... Журналіст Тетяна Малишева. Вона зараз е, веде передачу, і Павло Клімкін, бувший міністр закордонних справ, розказує різні небилиці. Що вони не, не можуть ніяк довести? Кацапи виключені з системи SWIFT, і вони не, не можуть сплачувати внески. Про це Клімкін не говорить. І е, я подав і мої пропозиції про те, що кацапи не зможуть більше платити членські внески, і за них не зможуть сплатити інші країни, і вони будуть виключені з безпеки О О Н, пішли до президента України. От як Павло Лашенчук добився цього. Мені повідомило це нове Міністерство закордонних справ. І тому, Тетяна Малишева, ви про це не знаєте, оприлюдніть, будь ласка, мої ініціативи. Спасибі.